Віддали життя за незалежність. У селі Черніїв Івано-Франківської громади відкрили чотири пам'ятні дошки полеглим захисникам. Василь Доцяк служив в органах внутрішніх справ, був старшим сержантом поліції штурмового полку «Сафарі». Брав безпосередню участь в обороні на території Луганської та Донецької областей. Помер у лікарні в Краматорську. Рідна тітка Василя Ірина розповідає, мати воїна не відразу знала про те, що син на передовій. І саме Ірина спочатку часто спілкувалася із Василем.
Він не признавався, що у нього був високий тиск, і <clears throat> так йому було погано. Він лежав тут в госпіталі, потім відправили знову його туди. І так сталося, що зупинка серця. А від чого? Від того, що страху, бо він там був на передовій.
У 2022 році Олександр Савчак повернувся з-за кордону, щоб добровольцем піти захищати Україну. Невдовзі під час бойового завдання отримав поранення. Після лікування одразу повернувся у стрій. Донька Вікторія крізь сльози пригадує, якою чудовою людиною був її тато.
Був дуже хорошим другом, заміняв кожному і батька, і ставав для кожного близькою людиною. І ніколи не чула, що про нього згадували без якогось доброго слова, сміху, завжди згадували його жарти.
Ігор Колодій переїхав у Черніїв з сім'єю вже у дорослому віці. З початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов боронити країну від ворога, воював на Запорізькому напрямку. Троє його синів також стали на захист України. Віктора Римика найрідніші згадують як доброго і справедливого чоловіка, який завжди вірив у краще і навіть у найскрутніші часи не втрачав оптимізму. Віктор загинув у бою під Бахмутом 20 серпня 2024 року.
Хочу подякувати батькам за ту силу, за ту мужність, яку вони пережили. Я їм співчуваю, чим зможемо, будемо допомагати. Ми маємо програму допомоги військовим, будемо старатися її виконувати.
Бачите, тут уже 11 анотаційних дошок нашим героям. На жаль, кількість в кожному селі зростає. Наш обов'язок – це пам'ять і допомога нашим військовим. Також в кожному селі буде ще така алея героїв. Ми теж тут думаємо, тут є меморіальний комплекс нашим українським повстанцям, а також воїнам, які загинули в АТО. То я думаю, що також в тому скверику тут буде ще алея слави.
Нагадаємо, цьогоріч Івано-Франківська громада на підтримку захисників спрямувала понад 600 мільйонів гривень. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».